Оце сестричка моря біля мене. Ну як сюди, десь 50 кілометрів. Це вранці на машині 45-50 хвилин їзди. Їзди 50, ну, коротше, час. Мы на море. Вот это море. Не хочу никуда дальше идти. Вода шикарная, солнце прекрасное. Привет тебе из Одессы. Рассєйка. Бачите, кампсис, як завіло. Це де-то метрів 7, 8, 9, бачите. Дуже гарно запліло. О, тут закинуто. Качанчики, пірожки, плачинди, піца вон пішла. За нею ходять пиво, вино холодне. Ну, тобто, якийсь комфорт тут є. Не дивлячись на цю війну, розруху і все таке. Ходять між людей, винюхують. Багато чаю,